У вчорашньому зверненні Зеленський сказав, що найбільше споживачів електроенергії відключено у Києві та Київській області. Дуже цікаво, що саме у Києві та Київській області працює ДТЕК Ахметова, і коли Ахметов купляв Київенерго, то з Київенерго звільняли багато інженерів, я знаю, у яких багаторічний досвід роботи, а натомість набирали людей з Донецької області, які були ладні працювати за менші гроші, при тому набирали на керівні посади. Потім Ахметов купив ще Київобленерго. І тепер цікаво, що саме в Київській області найточніші влучання ракет Росії. Чи не пов'язано це з тим, що в ДТЕК працює дуже багато людей з Донбасу? Я не кажу, що всі люди з Донбасу зрадники. Так, половина людей з Донбасу дійсно патріоти, які воюють за Україну, але велика частина людей з Донбасу можуть бути зрадниками. Мені цікаво, чи С Б У перевіряє компанію ДТЕК в Києві та Київській області, чи нема там зрадників.